Учні третього та п'ятого Коростишівських ліцеїв проходять маршрут по карті, шукаючи на незнайомій для них території станції, на які потрібно натиснути кнопку. Компас, карта та знання із орієнтування на місцевості – набір необхідний для спортивного орієнтування. За учнями на маршрут вийшли вчителі географії та фізкультури громад Житомирщини.
Справа в тому, що під час зараз війни, да, це, як на мене, життєва необхідна навичка, котра потім, можливо, знадобиться їм в житті.
Юрій Мовчан, вчитель фізкультури Чоповицького ліцею, каже, що вміння орієнтуватись на незнайомій місцевості мають опанувати і учні, і вчителі.
Зацікавити дітей, розказати їм, що це таке, з чим його їдять. Тим більше, що прикладне значення спортивного орієнтування дуже велике, і враховуючи наш сьогоднішній час і стан, ну це просто потрібно.
Цей тренінг є частиною всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч», який включає п'ять видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідінг.
В Україні у нас понад тисяча вісімсот команд дитячих вже зареєстровано в рамках даного проекту. І далі будемо рухатись по проведенню вже безпосередньо чотирьох етапів змагань. А це саме шкільний етап, етап територіальних громад, етап районний, етап обласний.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.